Привіт! В цьому відео поговоримо про брандмауери. Брандмауер – це система захисту мережі, яка контролює вхідний та вихідний інтернет-трафік на основі встановлених правил безпеки. Відповідно, його головна мета – захистити комп'ютер або мережу від несанкціонованого доступу, хакерських атак та шкідливого програмного забезпечення. Що робить відповідно брандмауер? Фільтрація трафіку. Перше, це брандмауер перевіряє кожен вхідний та вихідний пакет даних, вирішує, чи дозволяти йому проходити. Друге, це відповідно встановлення правил безпеки. Можна визначити відповідно, які підключення дозволені, які потрібно заблокувати. Наприклад, можна заблокувати доступ до певних сайтів або ай пі-адрес. Ну і звісно, що брандмауер забезпечує блокування загроз, запобігає атакам типу DDoS, наприклад, спробам зламу, вірусам та іншим шкідливим впливам. Відповідно, види брандмауерів. Можна виділити програмні брандмауери, вони встановлюються на комп'ютер. Як приклад такого брандмауера можна навести Windows Defender Firewall. Відповідно, апаратні брандмауери – окремі пристрої, які стоять між мережею і, і, умовно кажучи, зовнішнім інтернетом. Такі брандмауери часто використовуються в корпоративних мережах. Також можна виділити ще хмарні брандмауери. Відповідно, вони працюють на серверах постачальників послуг і захищають дані перед їх передачею в локальну мережу. Відповідно, поговоримо про приклади брандмауерів, почнемо з програмних. Отже, Windows Defender Firewall, який ми вже згадували, вбудований в операційну систему Windows за назвою, відповідно, це зрозуміло. Цей брандмауер контролює вхідний і вихідний трафік, захищаючи комп'ютер від несанкціонованого доступу. Загалом це, відповідно, доволі непогане, безкоштовне, вбудоване в операційну систему Windows рішення, відповідно, які можливості надає Windows Defender Fire, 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 вибачте, Firewall. Фільтрація трафіку, відповідно, блокує небезпечні з'єднання, дозволяє безпечні, відповідно, надає певний захист від хакерських атак, запобігає несанкціонованому доступу до системи. Також є можливість контролю програм, можна вручну дозволяти або блокувати підключення для окремих програм. Також є можливість роботи, налаштування роботи в різних мережах. Відповідно, можна налаштувати правила для домашньої, публічної, корпоративної мережі. Ну і також є журнал подій, який зберігає інформацію, в тому числі про якісь заблоковані або дозволені з'єднання, який теж, відповідно, надає можливість певного моніторингу, перегляду, відповідно, за потреби. Другий, відповідно, варіант, про який ми скажемо, це GlassWire. Відповідно, теж це програмний брандмауер, графічний, відповідно, має Систему надає можливість моніторингу трафіку, відповідно, дозволяє контролювати інтернет-з'єднання програм, відстежувати підозрілу активність, отримувати сповіщення про загрози. Відповідно, основні можливості, які він надає, це моніторинг трафіку в реальному часі, відповідно, графічний інтерфейс, доволі таки має приємний вигляд, красиві діаграми для перегляду активності мережі, відповідно. Також є можливість блокування програм, легке, відповідно, керування дозволами для додатків. Також, відповідно, є можливість налаштувати сповіщення про підозрілу активність, якщо, відповідно, нова програма намагається підключ-, підключитися до мережі. Також контроль пропускної здатності, аналіз, відповідно, використання інтернету за певний період. Ну і, відповідно, є можливість встановити так званий режим «Запитай перед підключенням», коли кожна програма, відповідно, має отримати дозвіл на доступ до інтернету. Але це, відповідно, таких, ем, відповідно, запитів може бути доволі велика кількість. Доступний цей брандмауер на операційній системі Windows та, відповідно, Android. Загалом він має зручний графічний інтерфейс, доволі зручний для моніторингу трафіку, трафіку, відповідно, ну і, і, і також а, так, такий зручний варіант для блокування певних додатків, моніторингу їхньої активності, блокування тощо. Загалом він має безкоштовну версію, але безкоштовна версія, там є низка обмежень, і є також платна версія, але, ну, в принципі, для цілей от такого ознайомлення безкоштовної версії, відповідно, цілком вистачить. Також скажемо ще про один програмний брандмауер, це Evorim Free Firewall. Це альтернатива стандартному брандмауеру Windows, яка пропонує, відповідно, більш детальний контроль над мережевими підключеннями та додаткові функції захисту. Відповідно, основні можливості. Контроль інтернет-з'єднань. Кожна програма повинна отримати дозвіл на доступ до мережі, який потрібно, який можна налаштувати відповідно. Захист від шпигунських програм блокує відповідно фонові підключення, що можуть передавати дані без відома користувача. Також блокування реклами та трекерів забезпечується, відповідно, є вбудований фільтр для захисту від онлайн-стеження. Контроль системних служб обмежує або блокує підключення, які використовує Windows. Відповідно, автоматичний та ручний режим має, можна налаштувати як автоматичне блокування незнайомих програм, так і керувати кожним з'єднанням вручну. Відповідно, плюс, плюси цього брандмауера є в тому, що він е, повністю безкоштовний, простий у використанні, відповідно, надає захист е, непоганий такий від небажаних з'єднань, шпигунських програм та реклами. Тобто це така непогана безкоштовна версія, але загалом він вважається, відповідно, менш таким е, скажімо так, якщо можна так висловитися, менш потужним, ніж GlassWire, про який ми згадували, але саме платну версію GlassWire, тому що безкоштовна версія Evorim, в принципі, на мою думку, нічим не поступається безкоштовній версії GlassWire. Ну і Evorim, він, безкоштовна версія тут не зовсім, мабуть, коректна, тому що він повністю безкоштовний, відповідно, їм можна користуватися безплатно, без жодних потреб, і, відповідно, повна версія, вона доступна безкоштовно. От так, можливо, правильніше буде сформулювати. От. Ну і виділяють також в порівнянні, наприклад, з Comodo брандмауером, також кажуть, що він поступається Comodo, але тим не менше, якщо не помиляюсь, от я не демонструю тут, не кажу нічого про Comodo, тому що, якщо не помиляюсь, то наразі вже десь півроку, якщо не більше, Comodo він, брандмауер Comodo, він іде в комплекті з, відповідно, Internet Security від Comodo. Тому раніше там була опція, його можна було встановити окремо, встановити тільки брандмауер Comodo, а зараз, наскільки я розумію, там вже такої опції немає, встановлюється повне рішення Internet Security разом з брандмауером. Тому я тут про Comodo не кажу і, відповідно, ідемо ми з вами далі. Це, відповідно, вже апаратні брандмауери. Кілька прикладів апаратних брандмауерів. Перше — це Cisco Firepower. Це, відповідно, високопродуктивний мережевий брандмауер наступного покоління, Next Generation Firewall так званий, який забезпечує глибокий аналіз трафіку, захист від атак та централізоване управління мережею. Він використовується в тому числі і у великих підприємствах, дата-центрах та організаціях, яким потрібен максимальний рівень безпеки. Відповідно, основні можливості: глибока перевірка пакетів, аналіз вмісту трафіку, виявлення загроз, захист від вторгнень, I P S вбудована, Intrusion Prevention System, система попередження втручань, блокує шкідливий трафік ще до проникнення в мережу. Контроль додатків, відповідно, можна здійснювати, визначати та обмежувати доступ до конкрет... для конкретних, вибачте, програм. Також підтримка V P N, безпечне з'єднання для віддалених співробітників, наприклад. Антивірусна та антишпигунська перевірка також є, виявлення загроз у реальному часі. І, відповідно, інтеграція з Cisco Talos, це, відповідно, хмарний, можна сказати, хмарний сервіс, який допомагає отримувати вчасні оновлення про нові загрози від системи глобального моніторингу кібербезпеки, відповідно, компанії Cisco, якщо можна так сказати. От. Ну і популярні моделі. Тут ви бачите, є рішення як для малого бізнесу, тисячна серія, так і, відповідно, для середніх компаній середнього розміру, відповідно, серія дві тисячі сто. Також є рішення для великих підприємств і дата-центрів, це, відповідно, наприклад, чотири тисячі сто серія, ну і, відповідно, Максимальний рівень безпеки, в тому числі і для критичної інфраструктури, це Cisco Firepower дев'ять тисяч триста. Це далеко не повний перелік, тут поділ дуже умовний, можуть деякі компанії, наприклад, обирати для себе, скажімо так, і, і варіації, які, скажімо так, ну, щоб економити, наприклад, велика компанія може обрати за можливості встановлення і налаштування такого і забезпечення належного рівня безпеки, може трошечки зекономити і, відповідно, обрати, наприклад, серію для середніх розміру середньої, середніх компаній, тобто обрати версію дві тисячі сто серії, там якусь опцію, от таким чином. Але тут, звісно, що для компаній, для безпеки корпоративної тут краще не економити і обрати надійне рішення, яке буде мати певний, скажімо так, резерв для, відповідно, певного розширення за потреби. От таким чином. Що ж, ще один апаратний брандмауер, про який ми скажемо, це Fortinet FortiGate, відповідно. Це серія брандмауерів, теж Next Generation, наступного покоління, які поєднують мережевий захист, V P N, контроль додатків, антивірусний сканер, систему запобігання вторгнень, вторгнень, вибачте. Також широко використовується в малому, середньому, великому бізнесі завдяки високій продуктивності, простоті налаштування та ефективному захисту. Відповідно, основні можливості, про які варто тут сказати, але далеко не повний перелік, звісно, глибока перевірка, знову-таки, пакетів є, так само, як і в Cisco Firepower. Також є система запобігання вторгнень, також є вбудований антивірус і певна веб-фільтрація, захист від вірусів, фішингу та шкідливих сайтів. Також є контроль додатків, блокування та обмеження доступу для певних програм і сервісів, відповідно, є. Підтримка V P N також є, є інтеграція з FortiGuard Security Services, це, відповідно, вже рішення від Fortinet, аналог, відповідно, Cisco Talos для автоматичного оновлення баз загроз. Відповідно, також є швидке налаштування через FortiOS, відповідно, це доволі таки інтуїтивно зрозумілий, простий у використанні, доволі простий у використанні веб-інтерфейс, відповідно. Ну і також, як ви бачите, є моделі, є рішення як для малого бізнесу, так і для середніх підприємств, в тому числі так і для великих компаній і корпорацій, ну і, звісно, для дата-центрів і операторів зв'язку. От таким чином. А ще один апаратний брандмауер, про який ми скажемо, це Palo Alto Networks P A-Series. Це, відповідно, апаратні брандмауери, теж Next Generation, які забезпечують, відповідно, просунутий захист, якщо можна сказати так, корпоративних мереж, дата-центрів та хмарних середовищ. Відповідно, використовують штучний інтелект, машинне навчання, поведінковий аналіз для запобігання загрозам у реальному часі. У них дещо цікавий підхід є.
Відповідно, основні можливості — це App I D. В даному випадку App I D означає ідентифікація та контроль трафіку на основі додатків, а не лише I P-адрес та портів, відповідно. Також є User I D, відповідно, підхід, це ідентифікація користувачів і контроль доступу саме за ролями, відповідно. Також є Content I D, аналіз контенту для виявлення загроз, фільтрації U R L-адрес і запобігання витоку даних. Є Threat Prevention, так званий, інтегрована система запобігання вторгнень, це, відповідно, I P S, так, так, так звана, про яку ми згадували, тобто це певний аналог, який ми згадували в попередній, в попередніх двох моделях. Також є антивірус, антиспам, WildFire, відповідно, це хмарний аналізатор загроз для виявлення так званих нульових атак. Ну і також є Zero Trust Network Security, це, відповідно, забезпечення дотримання концепції нульової довіри для максимального захисту мережі, відповідно. І також ви бачите, є рішення як для малого бізнесу, так і для середніх, великих компаній, також є рішення для великих дата-центрів постачальників послуг, ну і є так званий найвищий топовий рівень безпеки для великих організацій і операторів зв'язку. От таким чином. Ну і ще скажемо кілька слів, кілька прикладів, відповідно, про хмарні брандмауери. Відповідно, перший, який ми згадаємо, з, який, з яким ми, можливо, принаймні, коли ми щось серфимо в інтернеті, дивимося якісь сайти, ми можемо побачити якраз варіант от роботи такого хмарного сервісу, як Cloudflare. Відповідно, брандмауер Cloudflare Magic – це мережевий брандмауер, який іде як послуга Firewall as a Service, тобто Firewall або брандмауер як послуга, який забезпечує захист корпоративних мереж та хмарних сервісів. Працює він повністю у хмарі, інтегрується з іншими сервісами Cloudflare, такими як Zero Trust, DDoS Protection, Secure Web Gateway, відповідно. Основні можливості, які він надає: глобальний захист мережі, фільтрація на рівні пакетів, політики на основі I P портів протоколів, відповідно, інтеграція з Cloudflare Zero Trust, захист кінцевих точок та безпечний віддалений доступ, аналіз загроз у реальному часі, також є захист від DDoS, автоматичне блокування шкідливого трафіку, легка масштабованість підходить в тому числі для малого, середнього та великого бізнесу. Як приблизно працює Cloudflare? Вибачте, весь трафік компанії проходить через Cloudflare перед тим, як потрапити у вашу мережу. Система аналізує пакети, застосовує політики безпеки. Відповідно, шкідливий або небажаний трафік блокується ще до входу в корпоративну мережу, дозволений трафік передається далі до кінцевих пристроїв або серверів.
Ще один приклад хмарного такого брандмауера – це Amazon Web Services, відповідно, Network Firewall. Це хмарний брандмауер від Amazon Web Services, який забезпечує захист віртуальних приватних хмар, відповідно, Amazon V P C, відповідно, Virtual Private Cloud. Так, він призначений для виявлення, моніторингу та блокування загроз у мережевому трафіку, відповідно. Основні можливості: глибока інспекція пакетів, відповідно, також є захист від DDoS, шкідливих атак експлойтів, інтеграція з Amazon Web Services Security Hub, відповідно, з Firewall Manager, а також з Guard Duty. Також гнучкі політики доступу, блокування або дозвіл трафіку на основі I P-портів, доменів тощо. Також є підтримка Stateful Firewall, збереження інформації про сесії для глибшого аналізу, автоматичне масштабування, адаптація до навантаження мережі, підтримка правил Суріката, відповідно, розширена аналітика та виявлення загроз. В наступному відео, сподіваюсь, ми поговоримо про I D S, I P S і скажемо кілька слів про Сурікату для теж розуміння загального. От. Ну, як працює, приблизно як працює, це знову таки дуже узагальнено і дуже спрощено, як працює приблизно цей фаєрвол. Фільтрує весь вхідний та вихідний трафік Amazon V P C, Virtual Private Cloud. Перевіряє пакети на загрози, зловмисні запити, S Q L-ін'єкції, шкідливий код. Застосовує політики доступу, відповідно I P-списки, блокування шкідливих доменів, обмеження портів, взаємодію з іншими сервісами Amazon Web Services для глибшої аналітики загроз. Також моніторить активність через Amazon Web Services Cloud Watch та Amazon Web Services Security Hub. От таким чином, дуже, дуже спрощено, дуже узагальнено. Тут, звісно, спеціалісти, можливо, будуть дуже сильно за такі спрощення і узагальнення критикувати, але тим не менше це теж хмарний сервіс, хмарний брандмауер, який варто теж, принаймні, розуміти, що він є, і для це рішення, яке частіше застосовує саме бізнес, бізнес, а не окремі звичайні користувачі. Хоча теж зустрічається і, відповідно, ну, використання Virtual Private Cloud, відповідно, і в контексті звичайних окремих людей, але більше, мені, мені здається, на мою думку, це більше вже характерно для бізнесу. Ну і, відповідно, рішення масштабування, воно буде не дешевим, відповідно, при реалізації. Ну і ще один хмарний брандмауер – це, відповідно, Google Cloud Armor. Це хмарний також Web Application Firewall, так, для відповідно захисту мережі, захищає веб-додатки та сервіси, які працюють саме у Google Cloud Platform. Тобто це рішення, такий брандмауер хмарний від компанії Google, що зрозуміло за назвою. Капітан Очевидність. Вибачте, ліричний відступ. Отже, основні можливості: захист від DDoS-атак, інтелектуальний Web Application Firewall, захист від веб-загроз, відповідно, Geo-I P блокування, тобто блокування I P, обмеження доступу за країнами чи регіонами, Machine Learning аналітика розпізнає відповідно потенційно небезпечні шаблони трафіку, інтеграція з Google Cloud Load Balancer, автоматичний контроль трафіку, політика дозволу та блокування є, кастомні правила для I P, H T T P запитів тощо. Також підтримка Managed Security Rules, відповідно, автоматичне оновлення захисту забезпечується за допомогою цього. Як приблизно працює? Фільтрує вхідний трафік на рівні Google Cloud Load Balancer, аналізує відповідно запити за допомогою Web Application Firewall та Threat Intelligence. Відповідно, автоматично блокує загрози, DDoS, S Q L-ін'єкції, cross-site скрипти тощо. Відповідно, гнучко керує трафіком, можна дозволяти блокувати I P, країни, певні шаблони запитів, також здійснювати моніторинг та звітність відповідно у реальному часі через Google Cloud Console та Stackdriver, відповідно. Ну тут, звісно, спеціалісти знову таки за такі узагальнення і спрощення будуть сильно критикувати. Загалом, звісно, це далеко не повний перелік як програмних, так і апаратних, так і, відповідно, хмарних брандмауерів. Я навів лише декілька прикладів, це такий суб'єктивний вибір. Звісно, можна знайти більше варіацій, більше опцій, про деякі я навіть трошечки згадав, принаймні в контексті програмних брандмауерів. От, але тим не менше, тим не менше, це суб'єктивний такий огляд кількох для розуміння такої певної картини, які є брандмауери, які є опції, які можуть застосовуватися на різних рівнях, як індивідуальному, так і корпоративному. От таким чином. Знову таки, дуже узагальнено, дуже спрощено, але сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.